Вау, який крутий самокат! Буду просити батьків подарувати його мені на Новий рік.
А я ще не вибрала, що я хочу. Іграшки я маю. Можливо, нові навушники?
Треба батьків привезти в цей магазин.
Давай сядемо тут на лавочку, бо вже так змучилась ходити.
Раз, два, раз, два, три, чотири. Цей день нам народився Спаситель, дар Божий, що зійшов до ясел. Надія для всіх людей і торжество. Бог дав свою любов нам на Різдво. Свій голос і співайте хвалу, Різдво вже цар народився, радій цьому дню, Різдво вже хай лунає скрізь, Різдво вже радісний наш світ, Різдво вже на землю приніс спокій, мир і добро. Бог дав свою любов нам на Різдво, нам на Різдво. Свій голос і співайте хвалу, Різдво вже цар народився, радій цьому дню, Різдво вже хай лунає скрізь, Різдво вже радісний наш світ, Різдво вже. Свій голос і співайте хвалу, Різдво вже цар народився, радій цьому дню, Різдво вже хай лунає скрізь, Різдво Вже радісний наш світ, Різдво вже. Різдво вже. Різдво вже.
Вау! Як гарно вони співали!
Так, справді класно, мені також сподобалося.
А ти знаєш, про кого вони співали? Який цар народився?
Я не знаю, а які там ще слова були у цій пісні?
Нам народився Спаситель, цар народився, радій цьому дню. Що вони мали на увазі? Хм, можливо, сьогодні якесь свято?
Сьогодні не знаю, а післязавтра святкують Різдво.
Різдво? А що це за свято?
Різдво – це час, коли домівки, вітрини магазинів, вулиці прикрашають новорічними ліхтариками, на ялинки вішають різні прикраси, збираються у сімейному колі і обмінюються подарунками. Це все, що я знаю про це свято.
А як ти думаєш, вони співали, бо теж святкують Різдво?
О, я згадав, коли ми з сім'єю святкували вдома, до нас іноді приходили колядники. Вони співали пісні про народження Ісуса, але я ніколи не розумів, хто це такий. І після цього батьки пригощали колядників різними смаколиками.
Цікаво. А ми з батьками ніколи не святкували Різдво. Тільки Новий рік.
Давай підемо до наших батьків, бо вони будуть шукати нас і хвилюватися.
Добре, побігли. Мамо, нам ще довго їхати.
Ще декілька хвилин і будемо на місці.
А тепер скільки?
Доню, вже під'їжджаємо.
Мам, сьогодні в торговому центрі хор співав пісню «Народження царя». І Максим мені сказав, що післязавтра всі святкують Різдво. А чому ми ніколи не святкували Різдво?
Саша, може, ти відповіси дитині?
Просто ми святкували Новий рік і Різдво разом. Це ж майже одне й те саме.
А що ж це за цар народився, що про нього навіть пісні співають?
Може, краще запитай сьогодні у нашої бабусі Ганни? Вона тобі точно розповість. А ось і будинок нашої бабусі.
Привіт, мамо! Раді бачити тебе.
Привіт, бабусю! Я так вже скучила за тобою.
Привіт, любі мої! Як дорога? Не засніжило? Легко доїхали?
Трохи засніжило, але дороги розчищені. Доїхали без пригод.
Проходьте в теплу хату, сідайте біля каміну, а я зроблю поки вам теплого чаю. Ну що, дорогенькі, розповідайте, як ваші справи? Що новенького?
Мамо, дякуємо за теплий чай. У нас все як завжди. Дім, робота, школа, дім, робота, гуртки. Добре, що зараз почалися канікули, а у нас з Сашею відпустка. А як ваші справи?
Зрозуміла. Я рада, що у вас все добре. А в мене, діточки мої, теж все гаразд з Божою допомогою. Поки маю здоров'я, то й роблю щось біля хати. А в тебе, внученько, як справи? Розкажи но щось бабусі.
Я минулого тижня брала участь у змаганнях з плавання і зайняла друге місце. Трохи засмутилася. А ще мені батьки купили нові навушники.
Моя дорогенька, я дуже пишаюся тобою. Твоє друге місце в змаганнях з плавання – це чудове досягнення, яке показує твою наполегливість, силу і талант. Пам'ятай, що Бог завжди з тобою, і Він підтримує тебе у всіх твоїх починаннях.
Дуже дякую. Бабусю, вчора ми були в торговому центрі, і поки батьки ходили по магазинах, ми з другом гуляли. І раптом люди почали співати пісню про те, що народився цар, про ангелів, які принесли комусь вістку. І мій друг сказав, що завтра святкують Різдво. Мама казала, що ти можеш краще розповісти про нього.
Так, внученько, сідайте зручніше, я зараз вам все розповім. Різдво – це одне з найбільших свят для всіх християн, і я хочу тобі розповісти, чому воно таке особливе. Багато-багато років тому в одному маленькому містечку, яке називалось Віфлеєм, народився Ісус Христос. Але щоб зрозуміти, чому це так важливо, давай почнемо з того, як це сталося. Давним-давно люди чули від пророків, що прийде Спаситель, який допоможе їм позбутися від зла і принесе мир у світ. Вони чекали, що Спаситель буде дуже великим і сильним царем, який мав прийти в палац, народитися у багатстві та славі. Але сталося інакше. Марія, молода дівчина з міста Назарет, була обручена з чоловіком на ім'я Йосип. Вона була дуже доброю і віруючою. І одного дня їй з'явився ангел, який сказав, що вона народить сина, якого назве Ісусом. Він матиме велич, і його називатимуть Сином Всевишнього Бога. Марія була здивована, адже вона була ще молодою і не була одружена. Але ангел пояснив, що це буде диво, адже ця дитина народиться від Святого Духа. І Марія, хоча й не зрозуміла до кінця, погодилась.
У той час був наказ римського імператора провести перепис людей, і всі повинні були йти до своїх рідних міст. Тому Марія і Йосип вирушили до Віфлеєму. І уяви собі, коли вони прийшли, то у всіх готелях не було місця, і вони не мали куди піти. Але вони знайшли притулок у стайні, де тварини зазвичай спали. І саме в цій стайні, в простих і скромних умовах, народився Ісус. Розумієш, чому це так важливо? Бог вибрав народитися не в палаці, а в простих і скромних умовах. Це означає, що Ісус прийшов для всіх людей, незалежно від того, хто вони і який у них достаток. Але історія на цьому не закінчується. Того ж вечора, коли Ісус народився, на полі неподалік від Віфлеєму пастухи пасли овець. І до них прийшов ангел, який сказав: «Не бійтеся, я приніс вам велику радість. Сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь». Потім з'явилася ще велика кількість ангелів, і вони всі разом співали: «Слава Богу на висоті, а на землі мир, в людях добра воля». Пастухи, почувши про народження Ісуса, одразу побігли до Віфлеєму, і коли вони побачили дитину, дуже зраділи. Вони стали розповідати всім, що сталося, і люди дивувалися. Марія ж, хоча і здивована, зберігала ці слова в своєму серці, бо вона знала, що її дитина – це не просто немовля, а Ісус, якого Бог послав у світ. А через деякий час до Ісуса прийшли мудреці з далеких країн. Вони побачили на небі особливу зірку, яка вказувала на народження Спасителя. І мудреці, знаючи, що це знамення великої події, вирушили в подорож. Коли вони дістались Віфлеєму, принесли Ісусу подарунки – золото, ладан і смирну.
Ці подарунки були дуже цінними, і вони символізували, що Ісус – це цар, який народився, пророк, який вказує людям на Бога, і Спаситель, що принесе людям спасіння. Тож Різдво – це не тільки свято, коли ми отримуємо подарунки, а свято, коли ми згадуємо про Ісуса, про те, як Він народився серед нас, щоб змінити світ на краще. Різдво – це свято Ісуса, і це найкращий подарунок, який ми можемо отримати. Ось про народження якого царя ти вчора чула.
О, бабусю, я згадала про цю книгу. Ти мені її колись читала, коли я була ще дуже маленькою.
Ця книга називається Біблія, і в ній ще багато цікавих повчальних історій. Приїжджайте до мене частіше, і ми будемо читати її разом.
Христос народився!
Славімо Христа!
Можна заколядувати!
Так, звичайно!
Бім, бом, бім, радість людям всім! Народився цар! Ми, дзвіночки, щоб ви знали, про Різдво вам розказали. Це свято неспроста, це народження Христа. Я дзвіночок голосний, всім дзвоню сьогодні, що вродився в яслах людям син Господній. Хоч ти, я хоч тихий, я дзвіночок, голос мій не є дзвінкий, а розкажу про Різдво я про цей день для всіх святий.
Я дзвіночок мелодійний і дзвоню вам неспроста. Всім я людям сповіщаю про народження Христа. Я дзвіночок є найстарший, все свиню без перестанку. Про народження Христове всім співаю ще й зранку.
Хочу привітати вас з великим святом, радісним, чудовим і з Різдвом Христовим. Будемо радіти, батьки, діти, дідусі, бабусі у Христі Ісусі. Голосно співаємо, Бога прославляємо за святий дарунок, за, за наш порятунок.
Тілом стало вічне слово, земля сьогодні торжествує. Йому Ісусові Христові осанна, слава, Алілуя!
В небесах, в небесах чути дзвін гучний. Це Ісуса привітати ми усі прийшли. Та й в небесах чути дзвін гучний. Це Ісуса привітати ми усі прийшли. Привітай, усміхнись, низько уклонись, до Спасителя Христа всім серцем пригорнись. Привітай, усміхнись, низько уклонись, до Спасителя Христа всім серцем пригорнись.
Мамо, тато, я хочу, щоб ми кожного року святкували народження Ісуса Христа, щоб ми співали пісні про Нього, хочу більше дізнаватися про Нього, хочу, щоб Він став моїм найкращим другом. Я хочу розповісти історію Різдва Максиму.
Ось так пройшов теплий сімейний вечір. За вікном тихо падав сніг, а в домі панувала атмосфера спокою та любові. Онучка, дослухавшись до розповіді бабусі, тепер відчувала Різдво зовсім по-іншому. Сім'я продовжила своє спілкування, а в кожному серці залишалась ця особлива радість від історії народження Ісуса.
Раз, два, раз, два, три, чотири. Цей день нам народився Спаситель, дар Божий, що зійшов до ясел, надія для всіх людей і торжество. Бог дав свою любов нам на Різдво. Свій голос і співайте хвалу, Різдво вже, цар народився, радій цьому дню, Різдво вже, хай лунає скрізь, Різдво вже, радісний наш сміх, Різдво вже. На землю приніс спокій, мир і добро. Бог дав свою любов нам на Різдво, нам на Різдво. Свій голос і співайте хвалу, Різдво вже, цар народився, радій цьому дню, Різдво вже, хай лунає скрізь, Різдво вже, радісний наш світ, Різдво вже. Свій голос і співайте хвалу, Різдво вже, цар народився, радій цьому дню, Різдво вже, хай Скрізь, Різдво вже радісний наш світ, Різдво вже. Різдво вже. Різдво вже.